Вітаю вас на каналі Пара рук. Вирішила показати ближче трішечки спосіб посадки. Так, покупну цибулю я вже посадила. Посадила радар і штуті по два рядочка і ще залишилось на весну. От, а це висаджую свою цибульку з сіянки назбирану. От, після того, як я її зібрала, трошки просушила, перебрала, вибрала ось такі маленькі, поставила в холодильник на поличку для овочів. І вона там у мене стояла весь цей час в холодильнику. От. А тепер за тиждень десь, ну, чи за півтора, я вже й не пам'ятаю, я згадала про неї, дістала. У нас саме були дощі, було е, трішки незрозуміло взагалі, коли цю цибулю висаджувати. І коли я дістала, я поставила на батарею, вона там в мене прогрівалася. Щоб не гаряче було, а так тепленько. Прогрівалась, прогрівалась. От, і тепер я її висаджую. Саму грядку не вскопую повністю, а роблю тільки борозенки сапкою або можна лопатою. Якщо дуже мокро, от бачите, дуже мокро, то можна, в принципі, отак лопатою поробити. Саджаю глибоченько. От, десь не менше, ну, дванадцяти сантиметрів, а то краще й на п'ятнадцять. Для чого глибоченько висаджую? Для того, щоб вона потім літом не пеклася, щоб їй не було жарко, щоб вона не пересихала, щоб просто не довелося її влітку чимось підсипати. От. Зараз ще на один рядочок, чотири рядочки посадила домашньої і по два рядочка покупної. Ну, я ж сказала, що ще залишилась, домашня не залишиться якраз. Майже вгадала, ще рядочок буде. А покупна ще залишилась, посаджу весною. Ну і можна буде порівняти, яка цибулька я підписала. Вон таку стромила, написала домашня цибулька, там теж підписала. Висаджую на місці буряків. Бачите, там ще бурячки, десь підкопую, ще шукаю. Ну, он, сапкою, лопатою, коли роблю рядочок, то ще й знаходжу бурячки. Бачите, такі осені, що якби знати, що тих морозів не було, то, в принципі, можна було і пізніше ті бурячки виривати.